Всім привіт! Ви на каналі My Knitted Cat, з вами Ганна, і я рада вітати вас у своєму фінальному відео, присвяченому шаленому тижню стартів. Це проєкт в'язання українською, який організувала Олена Буганова. Я дуже вдячна, що мені вдалося до нього долучитися, вдалося дещо зв'язати, не повністю, але розпочати і просунути шість проєктів. Дякую за те, що дивитесь, за те, що ставите вподобайки. Отже, запрошую вас на огляд моєї тижневої роботи. Перший процес, який я заявила, це були шкарпетки для військових. Це цього разу, значить, це в мене мікс бушної пряжі, що було в використанні, це і поліська пряжа, це якесь поєднання мікс, дикий мікс ангор, і це в мене северяночка. Ну, ось я просунулася як з першим проєктом. Так, тобто першу шкарпетку, ну, фактично я сьогодні до ночі планую завершити. Я людина нічна, працюю, дуже люблю творчо працювати вночі. Так, другі шкарпетки для Зе Се У, це вже нова пряжа, це Северяночка Еко та е, мікс Янард Бейбі. Отаке поєднання, може вони, не знаю, засвітлі, засвітлі сильно, але е, нехай хлопцям буде до вподоби. Е, я повністю зв'язала одну шкарпетку. На наступного тижня планую зв'язати другу. Ось навіть такий шахматку візерунок, тільки два, дві, дві на дві петлі, два на два рядочки я пустила, так, щоб трошки розбавити ну, прості, прості, просту лицеву гладь. І тут п'яточку я зв'язала бумеранг, вона мені подобається тим, що не треба рвати нитку, і ти в'яжеш шкарпетку повністю.
Ну, ціл, цілою, цілим мотком, і треба за, тільки дві ниточки заправити кінець і початок. Так, наступний проєкт, який я заявляла, це проєкт середи. Я в середу розпочала два проєкти. Це шкарпетки з української пряжі вівчарі. Там на фотографії у звіті, якщо хтось дивиться мене із дівчаток, які в чат залучені, то там така дуже фотографія, як я побачила, вже увагу не привертала до себе. Ось така, такий візеруночок вийшов у вступному відео. Ви можете побачити фотографію з цим візерунком. Це рожеві там шкарпетки на фотографії. Ось такий візерунок реально виходить. Дуже простий, там лиц... чергування лицевих і виворотних петель. Такий процес – це пряжа вівчарі шкарпеткова. Це я в'яжу для інстаграму, для поповнення своєї колекції шкарпеток з пряжі вівчарі. Сьогодні, з цього місяця в мене такий тілесний колір випав. Так, наступний проєкт – це в мене <clears throat> творчий експеримент. Такий він ще не зрозуміло, що. Я трену, ну, мені не хочеться на простих зразках, тим паче, що їх декілька вже було, вив'язувати, тренуватися резинку гачком. Спицями я її в'яжу дуже добре. Ось що в мене вийшло з гачка. Але, ну, хочеться щось нове спробувати, чомусь новому навчитися. І в мене така шапочка виходить. Це буде в мене шапка воротник або маніжка, я ще вирішую. Та так, от нитки в мене порозбігалися. Не можу знайти зараз. Це я в групі Розхомячка купила нитки різаними пасмами. Їх треба розплутати. Дещо, ну, якщо дуже акуратно розбирати, то просто можна на звичайну моталку пасми ці намотувати, я потім по декілька клубочків розбираю. Так, тут кіт, до мене кішка моя улюблена прийшла. Йдемо поздоровкаємося в кадрі. Ось, ось така Муся. Ось така у нас Муся, красотуся. Ось це. Не хочеш? Ну йди, йди, лягай.
Ні, туди не можна. Так, зараз буде великий бабах. Угу. Майже. А, так, повертаємося до цієї шапки. І я мітенки ще планую зв'язати, можливо, якщо вистачить перчатки. А, значить, о, такий в мене поєднання зараз. Поєднання, тут же кішка ще все драпірування на вікні мені. О, піймала. Поєднання кольорів таке цікаве, ну, воно мені підходить під верхній одяг. Е, ну, взагалі я купувала цю пряжу для шкарпеток З С У. Е, її треба прати, я хочу експеримент провести, попрати, подивитися, що буде, і потім все ж там більш кілограму рештки пустити на шкарпетки для хлопців. Вона така на дотик, як шкарпеткова пряжа. Так. Наступний проєкт в рамках, паралельно з підготовкою моєю відбувається до майстер-класу з квілінгу. Я їм з листопада активно займаюся. Це фон, поки що фон. Будуть ще, ну, сподіваюсь, в кінці, ну, я, я сьогодні-завтра його залишу, завершу, бо це вже треба буде показувати у вівторок. Тобто в мене немає вибору, воно повинно бути завершено. З фоном дуже повозитися багато прийшлось, тому що багато, ну, все надо, це А п'ятий формат картону, і треба було все закрити. Ще в мене така маленька, маленький шматочок залишився. І все, я сьогодні приступаю до квіточок, тому що це в мене проєкт зараз номер один, бо треба людям, які прийдуть, яким подобається займатися квілінгом, пояснювати, розповідати, показувати цю, цю листівку, що можна зробити на День Святого Валентина власними руками для своїх коханих людей. Так, і о, ще один проєкт, це шапка чоловікові за мотивами, які дуже довго блукали на, на просторі інтернету, а потім їм користувався в серпні місяці всесвітньо відомий е, дизайнер в'язаного одягу Стівен Вест. І в мене ось так просунулася ця шапка. Пряжу не скажу, це якась китайська пряжа, куплена років, мабуть, п'ятнадцять тому. Я з неї в'язала чоловікові светр. Він вже зношений, розпущений. Це один моточок я знайшла вив'язана і зрозуміла, що треба з ним щось робити, тому що час іде і на жаль, можуть з'явитися в будь-який момент якісь тваринки там в цій пряжі, тому я хочу, щоб вона була використана, і в мене от перший варіант цього, перший, перший заход цього узору, візерунку. Це буде <clears throat> три от, смужки, переміжені між собою лицевим, ізнаночним, лицевим, ізнаночним та лицьовим рядами. Якщо цікаво, дивіться, будь ласка, фотографію. Я знайшла фотографію, яка от саме вона блукає на просторах інтернету вже років шість, і я по ній буквально в'язала по цій фотографії, розглядала, роздивлялася візерунки і вив'язувала за нею. У мене вийшло, ну, мені подобається такі, така шапка, це вже о, раз, два, три, п'ята шапка, п'ята шапка, один воротник о, та шкарпетки бабусі у мене вив'язані в такому стилі. І я так розумію, що ну, воно мені зайшло, я буду періодично звертатися до цього візерунку. От позачерговий раз ми бачимо. Це в мене все по проєктах, які я розпочала. В зв'язку з тим, що ну, у мене шість розпочатих і є за ще декілька проєктів, які я закинула в зв'язку з тим, що все ж таки взяла участь у шаленому тижні стартів. І зараз я буду долучати ті проєкти. Один з них я взагалі нікому не показую, тому що там дуже така копітка праця, дуже щільна. Там спиці один міліметр, і він дуже повільно йде, і сподіваюся, все ж таки я подолаю цей, цей проєкт і вже готову роботу. Вона буде і на Ютубі, і в Інстаграмі, тому що там, ну, дійсно, така життя не дозволяє мені зайнятися цим проєктом так щільно-щільно і швидко його зробити. А ось ще в мене є недошита бісером картина, є павутинка. Ну, я вже мовчу про сумку з розпочатими декілька років тому проєктів ще до війни, коли ще працювала на повну міць. Тому, тобто це теж в планах довершити.
доробити. Ну, я вже мовчу за нові проєкти. Я буду, планую, що в березні я буду розпочинати шалений_тиждень_стартів разом з Оленою Бугановою, тому що, по-перше, шкарпетки для Зе Се У ніхто не відміняв. І я сподіваюся, що я зв'яжу ще до початку березня ще дві або три пари, і в мене будуть звільнені спиці. Можливо, на звільнення шпиць та гачків я підключуся вже, тому що пройде час, в мене буде зрозуміло, що актуальне і чому я можу тиждень приділити, а що треба, над чим ще працювати або ну, відкласти. Не обіцяю, що я буду в цьому приймати участь, але все ж таки такі думки є. Ще раз дуже дякую Олені, що залучила мене до цього проєкту. Дуже цікавий чат. Дівчата, ви неймовірно такі нестандартні є речі, і скільки ви часу витрачаєте теж на те, щоб вдягти наших хлопців. Така класна, актуальна, цікава, ну, для мене цікава спільнота. Я з вами. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Побачимося в наступних відео, побачимося у чату. У чату. На все добре, нехай буде мир і спокій у нашій державі, все буде добре. До нових підключень, до нових відео. До побачення.